339 гривень за одиницю. Це такі стильні жакети мікс жіночі та буде джинсові курточки. В лоті буде 11 одиниць і коштує цей лот 3730 гривень. По розмірам S 3, M 2 і L 6. І показую, що буде в цьому лоті. Це будуть ось такі гарні жакети чорного кольору на гудзиках. Є також дві грудні кишені на гудзиках і гарний комірець. По складу це поліестер та поліакрил, дуже м'якенькі, приємні на дотик. Все йде в упаковочці, таких в лоті буде 6. Далі буде два таких жакети, схожі між собою, відрізняються лише кольори, вони йдуть з кишенями, ось бачимо на картинці. Також йдуть на гудзичках такий гарний, у нас йде комірець декорований і гудзики також на рукавах. По складу це поліестер такого плану. Далі буде одна джинсова сорочка, 100% котончик такого плану. І дві в цьому лоті будуть ось такі джинсові курточки, трохи укорочені в синьому кольорі, і одна буде в чорному. Також на гудзиках такі декоровані стрічки, тут є кишені, також дві кишені грудні зверху, комірець і гарні такі йдуть манжетики. Лот з 11 одиниць коштує 3730 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, посилання під цим відео.